13 грудня депутати Луцької міської ради проголосували за бюджет громади на 2023 рік. Передбачається, що доходи бюджету становитимуть 2 мільярди 694 мільйони 89 тисяч 200 гривень.
Це менше, ніж в поточному році, менше на суму субвенції. Освітньої субвенції, я вже це неодноразово казала, що вона і на сьогодні, на жаль, не розподілена. Очікуємо, що все-таки до 1 січня ми будемо знати, які кошти нам надасть держава для виплати заробітної плати педагогічним працівникам.
Основними джерелами надходжень бюджету залишаються податок на доходи фізичних осіб та акцизний податок. Передбачається, що видатки бюджету у 2023 році становитимуть 2 мільярди 667 мільйонів 817 тисяч 200 гривень. Більша частина видатків традиційно передбачена на зарплати у бюджетній сфері і соціальний захист населення. Безумовно, чималі передбачені видатки і на військову справу.
Розуміючи, що потрібна постійна підтримка і наших військових частин, і нашої територіальної оборони, ми зразу заклали 20 мільйонів гривень на це. Випадок, якщо настане якась надзвичайна ситуація, враховуючи те, що йде війна, соціальний захист населення, багато є потребуючих, це і внутрішньо переміщені особи, яким потрібні допомоги, це і наші малозабезпечені верстви населення, соціальні виплати дітям загиблих.
На програму цивільного захисту населення, що не менш важливо, у бюджеті на наступний рік передбачили 10 мільйонів гривень. Заклали кошти на забезпечення благоустрою громади і роботи комунальних підприємств. Бюджет розвитку наступного року становитиме 360 мільйонів гривень. Лілія Єлова зазначає, що у громади є гроші, аби реалізувати великі проекти. Йдеться про ремонти і будівництво. Але на час воєнного стану діє заборона Кабміну на капітальні видатки. Якщо цю заборону знімуть, то проекти зможуть реалізувати.
Бюджет, звичайно, складний, тому що дуже багато звернень від військових частин. Потрібна допомога. Ну, не все може дати держава на їх утримання. Від територіальної оборони, від внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, складно. Звичайно, це не мирний час.
Прогнозувати під час війни важко, але якщо безпекова ситуація в області залишатиметься хоча б такою, якою є зараз, то бюджет наступного року громада виконає і всі основні видатки будуть забезпечені.